Друзі, всім привіт! Ви знову на каналі SalveUa. Сьогодні у нас такий от цікавий гость, шістсот тридцять шоста Ninja. М, Я не знаю, ну, багато людей обирають мотоцикл емоцій з першого погляду, влюбляються, а якщо це ще й е, дитяча, не знаю, мрія, то це вообще капець. В общем, не знаю, як вам правильно сказати, які враження від даного мотоциклу, тому що тут косяків, нюансів взагалі дуже багато, да.
У мене дуже позитивні.
Он
Щоб поміняти колодки, треба супорт зняти. Приварити кое-що.
Да. В общем, як ви бачите по окислам цього чудесного алюмінія, чи що це у нас, може якийсь сплав там, і оцих от прекрасних колодок, і, ну, в общем, ви зрозуміли.
Для цього.
Мотоцикл Японія, дальше нікуди. Прям Японія, Японія. В контейнері жив всю жизнь, походу. Е, значить, що я вам хочу сказати? Відео по ньому не буде, я вам чисто демонструю, що воно до чого. Ну, коли ви купляєте собі двадцятирічний, десь йому, да? Десь двадцять років йому, дві тисячі п'ятого, да, року, е, то можете очікувати все, що завгодно, особливо пробіги.
дві тисячі п'ятого.
Якщо тут уже шістдесят п'ять, то можете очікувати все, що хочете.
Що, не получается?
Так що думайте самі, вирішуйте самі, куплять чи не куплять. Ну, підбирати такі мотоцикли, в принципі, можна і самому, якщо в середньому бюджеті. Якщо поверху, краще замовлять підбір. Що там?
Замерз.
Да, точно треба замовляти.
Не лізе.